Шукуємо тринадцятирічну Софійку Нікіфорову. Дівчинка жила в Маріуполі і зникла ще у перший день повномасштабної війни. Вже більше ніж півтора роки про долю цієї дитини нічого не відомо. Тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Погляньте на фото та запам'ятайте це обличчя. Якщо хтось раптом побачить Софію Нікіфорову або вам відомо місце перебування дівчинки, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116.30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки і 16-річного Сергія Самойлова з Маріуполя. Його мама розповіла, що у перший же день повномасштабної війни в місті було дуже неспокійно, і з кожною годиною ситуація лише стрімко погіршувалась. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя. Интернета, света, воды не было. Нам даже мы пили воду техническую, хренечки технической. Потом только уж на полиции, ну все потравились от, от, вся семья. Он не пить не мог и, и кушать нам, честно говоря, совсем было очень тяжело. Магазины все были разграблены. никакого подвоза ничего. Мы просто чисто, чисто сидели и есть хотели. Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя. Он очень увлекался компьютерами, программы изучал, там, пытался разрабатывать их, создавал сервера. И почему он, собственно говоря, и уходил из дома, да, что дома уже не было ни связи, ни интернета, понятно, там ни с водой уже проблемы с едой были, он собирался идти в сторону Покровска. Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась залишити дім. Відтак Сергій пішов самотужки. Це відбувалося 6 марта в 4 чата вечора. Ми з бабушкою не відпускали, тому що очі стріляли вокруг. Ну і чесно сказати, нам уже тогда зовсім було нічого кушати і пити, і дуже страшно було. Он взял с собой рюкзак, в нем был компьютер. Оделся так, как молодежь одевает. Говорю, Сережа, да, давайте... Я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка вышел из дома. И уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его. Наразі відомо лише одне: до Покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся, і де він зараз, ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надій відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Зокрема, звернувся і до офісу омбудсмена. Я так понял, что хотят связаться с той стороной, да, и выяснить, ну есть ли информация на той стороне, потому что много выводилось детей на российскую территорию в тот момент. Поэтому сейчас будут связываться с той стороны. Тож, можливо, хлопця вивезли на територію Росії, але не виключено, що він і досі перебуває на території Донеччини, тому я звертаюся до жителів тимчасово окупованої території, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось бачив хлопця після 8 березня минулого року. Чи хтось знає, де він може перебувати зараз? Не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116 шістнадцять Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Якщо раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua